Так куди їдемо?
Погулянка.
Та, слава самогубцям!
Ні, тут відійшли на бік трошки.
А відійдіть трошки від горки!
Маловато, я думаю, відра буде, ні?
Собаку заберіть, бо вб'ють її! Срамота, Саня, кілограмів мало маєш.
Але молодець, а то би мали воду йому поливати, а не він сам.
Саня, паруєш, давай. Ігнатов підготовлює собі дорожку для заїзду.
Розженися!
І так безбашеним присвячується.
Я ж сказав, що доїде.
Давай, давай!
Давай, швидше, швидше, швидше! Гриби, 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 гриби!
Давай, будеш чемпіоном!
Раз, раз, раз! Давай, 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 давай! Ще трошки, давай, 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 давай!
Ура! Фініш!
Виходь, виходь, виходь! Час!
Що ж ти так погано заїхати? Бачиш, як треба їздити?
Та бачу, ну бач, професіонал, подивився на мої помилки. Бодя.
Ой, кстати, чайок хтось хоче, бо я щось сам п'ю.
Забув, забув.
Чай, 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 чай. Вже всіх тиснув.